Борюсь з звуком, стараюся зробити кращий звук. Телефон так працює хорошо, але знімає просто жахливо. Не знаю, що робити. Вже давно відео не випускаю, тому що звук реально дуже жахливий. Якість, в принципі, ще може бути, а звук просто. Я сам говорю, і коли трактор працює, то теж звук просто нереально нічого записати. Я навіть не знаю, що робити. Ну, спробую, у мене планшет, я старий, там вроді звук кращий. Буду пробувати на нього знімати, бо більше варіантів таких поки немає. Купляти камеру я ще поки не маю бажання. Ну і зараз фінансів в мене таких великих теж нема. Того буду старатися якось може покращити, а ні, то з планшета буду знімати. Звичайно, трошки незручно, з телефона краще, але немає більш варіантів.